Сьогодні готуємо реберка, як в ресторані. Всім сподобається, а готується швидко і просто. Порізали реберка, посолили, поперчили, натерли то все, поклали на пательню і обсмажуємо з двох сторін до рум'яності. Наливаємо соєвий соус в каструльку, мед, ставимо на огонь, розігріваємо, підсмажені реберка викладаємо в соєвий соус і готуємо годинку. Доливаємо сто міліграм води, сто п'ятдесят залежить. Значить, кипить двадцять хвилин, потім перевертаємо на другу сторону. А поки готується, готуємо соус. Соєвий соус, мед, чесник, кетчуп, все перемішуємо. Реберка перевернули і ще готовимо з півгодинки, щоб приготувались до готовності, щоб були м'які, розімліли. Потім натираємо соусом з чесником, це, що ми готували з кетчупом. І отака красота і смакота получається. Ну, дуже смачно, апетитно. Я просто раджу приготувати. Всім сподобається. Смачного!